Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Разом покладаємо свою надію на Господа, разом вчимося довіряти Богові і ставати на скелю. І скеля наша є Христос. Він наша відповідь, в ньому відповідь на ті запитання, які ми маємо. Він захист наш, Він фортеця, Він прихисток, Він наша допомога. Амінь. Хочу сьогодні трошки про подяку Богові поговорити, про те, коли ми від, маємо відповіді від Бога, і наскільки важливо свідчити, прославити Господа, казати перед Божим народом на Господа, це Він моє спасіння, це Він моє благословіння, це від Нього моя відповідь, це Він підносить мене, і це Він виливає славу свою на моє життя. Пару текстів, вони цікаві. Книга Псалмів, двадцять сьомий розділ, сьомий вірш. «Господь фортеця моя і щит мій, на нього уповало серце моє, Він допоміг мені. І зраділо серце моє, і я прославлю його піснею своєю». Дивіться, була проблема в житті людині, але людина, Давид, Божа людина, він знає, на кого покладати свою надію, на кого повинно уповати час кризи його серця. І він говорить, Бог мені допоміг. Тому уповай на Господа, Бог допоможе тобі. І ось коли він допоміг йому, він говорить, радість наповнила моє серце, і я прославив Бога піснею. Ти можеш сьогодні не написати пісню, але візьми такий листочок і напиши «Дякую тобі, Господь». Візьми, напиши, за що ти дякуєш, прослав Бога своїми словами, прослав Бога в молитві, подякуй, прийди до церкви, скажи, я хотів би засвідчити. Подякуй Богові, прослав Бога не просто піснею, можливо, ти не граєш, не співаєш, своїм свідченням, станом свого серця, тим, що Бог зробив. Амінь. І ось двадцять восьмий розділ, перший вірш. Віддайте Господу, сини Божі. Це ми з вами, доньки і сини Божі. Віддайте Богові. А що? Віддайте Господові славу і честь. Ось сьогодні ми маємо відповіді від Бога, спасіння, зцілення.
І я стою перед Богом, і я повинен віддати Богові славу і честь. Боже, я прославляю Тебе, я величаю Тебе, я дякую Тобі. Ще один вірш. двадцять дев'ятий розділ, теж книга Псалмів, дванадцятий, тринадцятий вірш. Ти перемінив лемент мій на танець, зняв з мене веретище, суму і підперезав мене радістю, щоб славу співала тобі душа моя і не вмовкала. Господи Боже мій, буду славити тебе вічно. Дивіться, була непроста е, ситуація в житті Давида, криза, смуток, але Бог говорить, а він, але він говорить, Бог змінив мої обставини, і замість смутку я возрадів, я почав танцювати, я став веселим, моє життя змінилося, Бог змінив, Бог підперезав мене радістю. І він говорить, тепер співає моя душа, співає моя душа. І я буду вічно прославляти, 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 величати, свідчити кого? Про кого? Про мого Господа. Амінь. Ще пару віршів. Принесіть Богові в жертву хвалу і віддай Всевишньому обітниці свої, і приклич мене в день скорботи, я визволю тебе, і ти прославиш мене. Сам Бог говорить, тебе проблеми, помолись, я дам відповідь. Але коли ти отримаєш відповідь, почни славити Бога, свідчити про Бога, говорити про Бога. Амінь. Останній вірш. Хто приносить жертву хвали, той шанує мене, говорить Бог. Коли ти прославляєш Бога, ти шануєш Бога. Амінь.